Вітаю! Отримав я тут два подарочка і вирішив записати відео, тому що я трошки здивувався. Зараз поясню, в чому причина. Ось таких два подарочка, як ви можете побачити. Це мікрофони DJI безпровідні, два мікрофона. Можна брати інтерв'ю в двох людей. І ось така зубна щітка, електрична зубна щітка. Ну і як ви думаєте, чому я здивувався з цих двох речей? Так, ви вгадали, зубній щітці. А чому саме? Я почав дивитися, які є тут функції в ній. Ну і так як англійську я не дуже знаю, почав перекладати, що тут в неї за функції. І знаєте, що мене здивувало? Ось це слово Artificial Intelligence. Ну так як я англійську не дуже добре знаю, я взяв телефон і думаю, перекладу, що то за функція така. І як ви бачите, тут пише штучний інтелект. Розпізнає ваше чищення для вашого найкращого результату щодня. Ну, знаєте, я розумію, що є машини зі штучним інтелектом, такі як Tesla. Є телефони вже, Samsung, iPhone, здається, з штучним інтелектом. Ну, але зубна щітка з штучним інтелектом, то мене трошки здивувало. І тут ще також я таку функцію знайшов, що зубна щітка підключається через Bluetooth до телефона, є додаток до зубної щітки. І ти чистиш зуби, і додаток показує тобі, які ти зуби почистив, які не почистив, які ще треба чистити. Ну, дуже цікаво. Зараз я розпакую, покажу, що вона собою взагалі представляє, ця зубна щітка. Ну, але ми живемо в таку епоху прогресу, що дуже цікаво. Скоро штучний інтелект появиться, я вже навіть не знаю в чому. Я відкладаю мікрофони поки в сторону. І зараз постараюся зробити вам розпаковку цієї зубної щітки зі штучним інтелектом. Вже самому цікаво, що тут за така зубна щітка. Як вона виглядає. Так.
Комплект. Сама зубна щітка, яка порохом трошки припала. Має таку прорезинену структуру. Ну, навіть не знаю. Ну, на відчуття навіть не дуже важка. Заряджається. Далі що тут є? Сама щітка зубна. Також такий пластиковий кейс для зберігання, напевно. Угу. Ось якось вона тут так зберігається. Для зберігання, можливо, для перевезення. Така. Так, що тут ще є у нас в комплекті? Так, тут що? Тут блок. Сам зарядний. Зарядка і зарядний блок. І все. І інструкція. Більш тут нічого нема. От тобі і зубна щітка зі штучним інтелектом. Bluetooth Smart. Як ви думаєте, скільки така зубна щітка коштує? $200. Ви вважаєте, що то адекватна ціна за зубну щітку? Отак вона ставиться. Ось так вона ставиться і заряджається. Могли би дати хоча б вже за такі гроші в комплекті дві зубних щітки, щоб була одна змінна. Так, вона, напевно, заряджена. Індикатор. Зарядка на 2/3 заряджена. Ну, шум такий собі. І тут міняються якісь варіанти. Делікатне чищення, брилянтове чищення. Ще якесь чищення язика, я так розумію. І Bluetooth то підключення до телефона. От така зубна щітка. Щось в мене таке враження, що тут хтось когось намахав. Як ви думаєте, хто кого намахав?